Виконуємо номер сімсот двадцять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть два кола, радіуси яких дорівнюють три сантиметри і два сантиметри. Так, щоб вони, перше, мали внутрішній дотик, друге, перетиналися, третє, були концентричними. Приступаємо до виконання. Я накресла два кола, які у нас дотикаються, і дотик внутрішній. Два кола мають спільну точку, у такому разі ці кола дотикаються, а спільна точка називається точкою дотику. Тому у нас внутрішній дотик, одна спільна точка, і ця точка А – точка дотику. Друге завдання. Я накресла два кола, які перетинаються. Вони мають дві спільні точки. І на третьому малюнку я накресла два концентричних кола. Два кола називають концентричними, якщо вони мають спільний центр. Номер сімсот двадцять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка два із підручника Математика сім виконано.